Дорогі друзі, продовжуємо а, грати у Фазмофобію. В общем, а, я хотів записати відео по новій карті. А карта нова, не знаю, яка із. А, а, в общем, не знаю, яка із цих карт. Із цих карт. Но вона вроді би якась чи тут, чи тут вона стоїть, не знаю. В общем, нова карта є, а доступ у мене нема, бо в мене рівень шостий. Та й вот. Я думаю, надо якось так. А, на стрімі, думаю, ми допройдемо до шостого. Ой, до вісімнадцятого, сімнадцятого рівня треба. А, думаю, ми дійдемо до того рівня і нарешті здобудемо нову карту. Я її хочу подивитися, але бачив на е, нашої української ютуберши, яка зробила по цій карті стрім. А карта, вона каже, що вона непогана. Но а, саме обновлення, чи гамно, чи, ну, чи какавка, чи що. Ну, коротше, там такі спори. А, що фіг поймеш. Чи карта нормальна? Ну, карта, кажуть, нормальна, но обнова гамно. Бо зараз я вам скажу чого. А, давайте підемо в катку, я розкажу по ходу діла. В общем, коли. А, а, коли ми а, хочемо піти, щоб, а, ну, там, допустим, поговорити з привидом по досі Уіджі, да? Нам треба, в общем, а, глузд. Нам треба глузд мати, щоб поговорити з кимось. Нам треба мати глузд, бо по-другому ми не поговоримо ні з ким. І так само і з предметами, які іменно прокляті предмети отак зараз працюють. Вот. І, коротше, таку механіку зробили, що тепер фіг поймеш, чи правильна вона, чи неправильна вона. В общем, зробили таку діч, що просто можна офігіти. А, я на першій записі хотів записати про цю карту. У мене запись не сохранилася, не захотіло. Я чуть-чуть а, почекав, думаю, хай е, успокоїться. Ого. А, я думав, це вже хтось цей. Ну, в общем. Ховатися ж їде, ховатися їде. А, ми піднімаємось. Ну, в общем, я думаю, у нас получиться і зіграти може на ній, якщо ні, ну то і фіг з нею. А у нас який предмет проклятий є?
Проклятих предметів у нас вроді би тут. Е... Ну, карти точно ні, дзеркало точно ні. А, велосипед. <laughs> Велосипед. А, точно ні. Дай мені е, значок, молодий чоловіче, е, чебуречок. Е, і оце все. Дай мені знак, я людям розкажу. Е, що, в общем, е, карта вроді би кажуть, що нормальна. Вроді би, коротше, спори йдуть в, то, в тому напрямку, що карта нормальна, но обнова говно. Ну, от що я хотів е, сказати. Бо щось спори йдуть то туди, то туди. Дай знак, покажися. Відкрий двері. Ну, в общем, спори йдуть туди, куди йти, в общем, не треба було. Ну, як кажуть, якщо всі захотіли, народ захотів, то, естественно, всі будуть спорити, що отак от, отак от зараз все робиться. А, вот. Ну, а я думаю, що карта норм. По своїй часті карта... О. Пере- Перегрузка. Вийшла на новий рівень. Дай нам знак. Покажись. Ну, в общем. А, так. Що мені можна взяти таке нормальне? Нормально, я нічого тут не візьму, у мене навіть і немає нічого. Ну, я обходив всі ці. Він десь наверху, я так розумію. Десь у верхній якійсь комнаті. Перегрузка, то да. А хто у нас більше жре роз... ну, глузд? Зараз унікальні, опаки, райдю. Ніхто у нас іменно глузд. Глузд хоче. Побільше, щоб я знав. Коротше, непонятно нічого. Нічого не, не зрозуміло, но окей. Ну окей, і в принципі норм.
І в принципі і так нормально. Включай світло, падаль. Чорно. Є. А тут прямо. О. Дай нам знак. Закрий двері. Прикрий двері. Поговорим. Дай знак, кукушка. Дай тюка знак. Дай знак, тюка. Їх. Дай знак, кукуха. Дай нам знак. Дай знак, кукушка. Кукушка-пердушка. Дай знак, кукушка. Дай знак. Пи, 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 пиписька. Пи. Пиписечник. Писисечник. Дай знак, падаль. Так, нормуль. Дай знак. Дай знак. Ёптить. О, Вале, Валера. Ё-моё, Валера. Валерчик. Валера. Ладно. Дай знак. Покажи, де твоя кімната. Будь ласка. Піпісічник. Пісісічник. Піпісічник. Ю. Ну нахер. Ні, виключено світло. Я понял. Дай знак, какашка.
Та дай знак, йоптуй наліво. Якщо ти думаєш, що ти просто так мені будеш тут цей, то ні. Кажу, дай знак, какашка. Не хоч, не давай, пішли. Окей, ладно, окей. Окей, ладно, окей. Хоч не хоч. Угу. Ми знайшли деякі останки. Не останки, а Валеру. Нічого не знаю. Емма Мілс. Емма Мілс. Угу. Емма. Це актриса якась? Я знаю актрису таку під назвою Емма. Американська, вроді би, чи британська. Вона із Британії. В общем. В общем, я знаю таку. А що аж так? Жорстко. Ух. Піпісічник. Так, ну ми все перевірили, я все перевірив. А, я в підвал ще не ходив. Ммм. Стіна була, габець. А тепер страхота туди йти. За що? Я пірдоле. І що там делаешь, я не поняв. І що, зовсім кукухой поїхала? На, жук говна. Мінусова? What? What the fuck? What? Ні, мінусова може бути на вулиці, а тут не мінусова. Ну, дім точно став холодним. Ну, він грається зі світлом. Хто у нас грається зі світлом, по більшій часті? Джин. За відсутності електрики Джин не може. Так, Джин нафіг у нас. Джин нафіг. А, Мара. Ра- рідше нападає, якщо увімкнути світло навколо неї. Ну, це не Мара. Вона би давно. А, Юрей. Ні, Оні. А, Демон точно ні, тінь. Тінь не розповсюджує полювання, якщо поблизу є кілька. А, ні. Це не вона. Іноді крик бан... Ні. Полтергейст то... Так, кстати, полтергейст він нічого не кинув. Це не він.
А, він не нападає. Може, це й демон, але він не зразу нападає, не надо. Щоб просто, якщо ми туди підемо, щоб ми знали, які нам привиди ще треба. Мюлінг видає по паранормальні звуки частіше, ніж інші види привидів. Не кажіть, що це мені треба зараз кульгавити аж, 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 аж фіг знає куди. А якщо по логіці? Ні, ну просто я, я фігав, тут такий дім великий, я не хочу. Я не хочу. Розумієш? Я, я не то, що не хочу, я не буду. Я не буду ризикувати, я один раз здох, мені хватило. Давай це буде ханту і з ним. Не знаю, може був і якийсь із них тих, що ми перечеркнули, але... Він виключив світло, а то був Мюлінг.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
А я ж про Мюлінга говорив, серйозно. Фотографія тридцять п'ять доларів. Давайте поставлю малу на нормальну карту. О, давайте. Що, що? А мені доступне божевілля. Во! Танглвуд? А, Тангл Драйв. А, привида шість разів! А, в шість Танглвуд. В смысле? Три рази! Оновиться через чотири дня. Е, графік відключення. <laughs> А, я поняв. Приготуйте свічки, світло вимикається. То воно чисто зараз. А нам щось дадуть? Все необхідне. А, вже. Ну окей, якщо Танглвуд Драйв, то мені, в принципі, норм. Я туди і хотів іти. І просто цікаво, що нам.
Right. Check the equipment and get set up before investigating.
О, е... Говно дали. Говно говном.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Слава Богу, що не...
We have reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Не таке прямо уж говно. Ну і... А, світло вимикається, в смислі у нас фонариків немає. Йоп. Цю калимагу. От того вони кажуть, світло вимикають. А, це... Нема фонарика. То на хіба мені це, якщо у нас світло вимикається?
Не хіба я набираю всяку діч, якщо все одно мені треба зажигалка. Тільки оце робить. Ах, охренительно. А стоя вообще йти? Не стою. Світло вимикається, в яку в тому смислі то, що. А є якісь, типа, ну, глузд є, це є, все є. Я хай впід... А, світла вообще нема. Йоу. А, аж так зробили. О, стіна була. Це треба робити з кимось, получається. Бо світло вимикають в тому смислі, то, що світла нема. А це робить по своєму стилю. Воно теж як світло вимикається. О, я поняв. Тепер нам хоч щось буде світити. А я то думав, я то думав. І в нас, я так розумію, часу на всяку таку інтересну діч нема. А. Да, нема. Піпець. Купець. А як мені тепер вичислити, де він? Хм. О, придумали завдання. На всякий пожарний. А, в мене це детектор E M P. Йопт. Зажигалка, детектор E M P. Дай нам знак. Десь там. Та ні, ви що, люди, я туди. От серйозно, це от хто тут хтось додумався зробити таке? Типу, кому не лінь? Пішов такий. А сюди, давайте подивимося остальну. Я так розумію, там нормально так накинуть випробування.
Welcome back. I've got some
Давай так. А, початок глузд сто процентів, ефективність. Угу. А випробування. Ну, в смысле, то, що воно тут одне на всі ці. А привид що? Офігеть можна. Вроді би зробили одне, а зробили так, що ти офіг... оф- офігієш чуть-чуть. Я представляю, це ж яким треба бути, щоб із почти тим сетапом, який ти вже собі склав, який в тебе є, там свічка, то-то-то, і йти на привида. То це ж долбануться можна. Ні, давайте на це на стрімі провіримо, там може люди позаходять та й все. Бо я не розумію такі, таку логіку, ну окей. В общем, я так поняв, розробники махнули дай боже. М, да. А, в общем, а, будемо закінчувати, я, як я вже і кажу, бо я, ну нафіг, ні, я без світла, ні, без світла грати в люди, це що? Що за гра, в общем? Треба куча всіх, куча гравців. В общем, посилання на плейлісти в- по фазмофобії в описі під цим відео, Телеграм. А щоб, кстати, щоб е, більше поняли, що на моєму каналі твориться, дивіться із самого початку мого каналу. А, от. І не, і не пишіть, що і перший відос на російській, я тоді, в общем, не важно. А я тоді тільки-тільки-тільки. Я посилання на плейліст у під відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. До наступних ігрошечок, до, наступ- до наступних відосиків. Ну всім пока.